Доброго вечора усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам дихальні вправи. Сьогодні ми зробимо лікувальну гімнастику для легень. Ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається і будемо починати нашу вечірню руханку. Також хотілося би декілька слів вам розповісти про дихальні вправи, про дихальну гімнастику, яка від них користь. Яка користь від вправ та дихальних технік. Самі дихальні вправи, вони заспокоюють та допомагають відволіктися і подивитися на проблеми під іншим кутом зору. Також допомагають дихальні вправи побороти напади паніки, покращують сон, а також допомагають вирішити проблему безсоння, зменшують тривожність та рівень стресу, а також відновлюють ваш внутрішній ресурс. Тому дуже важливо виконувати іноді ось такі вправи, ось таку лікувальну гімнастику для легень. Ще трішечки, друзі, зачекаємо, щоб більше людей приєдналося, і будемо разом з вами починати. Для сьогоднішньої нашої дихальної гімнастики не потрібно взагалі нічого. Ми вправи навіть будемо сьогодні робити ось так, сидячи, вставати ми не будемо, і цього буде достатньо. І ми гарно з вами зараз розпрацюємо наші легені. Також, друзі, сьогодні і вчора я отримав безліч відгуків про марафон мій «Стоп ліки». Як я вже говорив, по ньому навіть проходили професійні спортсмени, і вони говорили, що завдяки тим розтяжкам, тим методикам, що є в марафоні, у них покращився результат в загальному по спорту. Відчувається легкість в руках, ногах, в попереку та й взагалі всьому тілі. Відчувається заряд енергії. Тому якщо ви ще не на марафоні, то я рекомендую вам до нього приєднатися. Також, друзі, дуже вдячний вам за підтримку, хто мене підтримує на Buy Me a Coffee. Для мене це і найважливіша підтримка, тому що завдяки цій підтримці я маю можливість планувати свої відеоролики, а також знати, коли і скільки я можу вкласти в розвиток кожного ролика.
Також хочу подякувати усім своїм патронам, які постійно підтримують мій канал. Я дуже вдячний кожному своєму спонсору, підписнику, який постійно підтримує розвиток мого каналу. Дуже дякую вам за це, друзі. І будемо починати нашу вечірню зарядку для легень. Спочатку робимо просто глибокий вдих через ніс і видих через рот. Стараємося 2-3 секунди зробити вдих через ніс, впустити повітря в наші легені і зробити глибокий видих через рот. Ще один раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. Наступна вправа. <clears throat> Відводимо руку по діагоналі в сторону назад. Робимо вдих і повертаємось назад в початкове положення, робимо видих. Тоді друга рука відводимо назад, робимо глибокий вдих 2-3 секунди і повертаємось назад, робимо глибокий видих. Починаємо вправу. Вдих. Зафіксувалися і повертаємося. Видих. Глибокий вдих. І зафіксувалися, повернулися назад в початкове положення. Видих. Глибокий вдих. Видих. Глибокий вдих. Видих. Глибокий вдих. І видих. Ще один раз вдих. І видих.
Добре. Обхвачуємо себе вгорі біля грудного відділу хребта за ребра. Роздуваємо в сторону грудну клітку, робимо глибокий вдих, тоді стискаємо руками і робимо видих. Робимо глибокий вдих і видих. Глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Обхвачуємо себе з двох сторін. І також на вдосі роздуваємося, на видосі ми стискаємо руки і стараємося випустити все повітря з себе. Робимо глибокий вдих. Набираємо повітря в легені і глибокий видих. Допомагаємо руками випустити повітря. Тоді знову робимо глибокий вдих і глибокий видих. Тоді знову глибокий вдих і глибокий видих. Вдих і видих. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Тягнемося рукою вгору і в сторону. Робимо вдих. Глибокий 2-3 секунди. І вниз через сторону. Витискаємо повітря, все з себе робимо. Видих. Тоді знову вдих. І повертаємося. Випускаємо повітря. Видих. Тоді знову вдих. І Видих. Те саме виконуємо на другу сторону. Глибокий вдих. І випускаємо повітря, робимо видих. Тоді знову вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо руки вгору. Робимо вдих. Потім опускаємо руки вниз, згинаємо лікті і зводимо лопатки. Грудний відділ даємо вперед, а лопатки зводимо назад, робимо видих. Тоді знову вдих. І зводимо лопатки назад. Видих, вдих. Зводимо лопатки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо руки вгору. Робимо вдих. І зводимо до себе. Випускаємо повітря. Стискаємо лікті до себе, робимо видих. Тоді вдих, вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Відводимо руку назад. На вдосі відводимо руку назад, робимо глибокий вдих.
І на видосі повертаємось в початкове положення, робимо видих, ставимо руку на пояс. Тоді знову робимо глибокий вдих. Відвели максимально руку назад, розтягнули грудний відділ хребта, наповнили киснем легені і зробили видих. Тоді знову глибокий вдих. І повернулися назад. Видих. Вдих. І повернулись в початкове положення. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Завершили вправу. Тепер наступною вправою підіймаємо руки вгору, робимо вдих. І опускаємо вниз. Нахиляємось трішечки вперед, видих. Тоді знову вдих. Нахиляємось трішечки вперед, видих. Тоді знову вдих. Нахиляємось трішечки вперед. Видих. Добре, друзі, на сьогодні наша дихальна гімнастика завершена. Цих вправ буде вам цілком достатньо. До речі, друзі, якщо ви вперше зі мною виконували ці вправи, то можливе у вас навіть зараз відбуватися головокружіння. І це є нормально. Це від того, що ваші легені отримали потужну дозу кисню. І тому від цього у вас може паморочитися в голові. Але це є нормально. Якщо ви будете виконувати стабільно ось такі вправи, то ваші легені будуть гарно розвиненими і у вас такого більше ніколи не буде. Також я рекомендую такі вправи робити в добре провітрюваній кімнаті або на вулиці. Тобто дихальні вправи можна виконувати не тільки ввечері, але їх можна виконувати також і зранку, і в обід. Ви можете взяти з собою телефон, увімкнути моє відео і в парку десь сісти собі і виконати ці вправи. Тоді, відповідно, результати будуть набагато кращими.
Світлана, доброго вечора. Добре, друзі, будемо завершувати нашу вечірню руханку, наші вечірні дихальні вправи. Усім вам бажаю гарної, мирної та спокійної ночі. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог, здоров'я вам усім, миру та добра. А ми з вами зустрінемося завтра. До нових зустрічей, друзі!